Так, і в мене таке теж буває. Тож буду розпускати до самісінької горловини. Усім привіт! Мене звати Таня, і я радо вітаю вас на своєму каналі. Ось така трапилася в мене історія. Я вирішила, що мені потрібно розпускати, і розпускаю, і це вже буде не погон. Що це буде, я вам покажу у наступному підключенні. Так, моє наступне підключення, і ось що я вже зв'язала. Ось таким візерунком кругла кокетка у мене відв'язана. Вже зібрано на рукавчики, росточок зв'язаний, і від підрізу вже доволі так багато я зв'язала. Так, приблизно вісімнадцять сантиметрів, сімнадцять-вісімнадцять. Я вже приміряла, мені подобається поки що. І дуже сподіваюся, що на цей раз я вже нічого не буду розпускати. Це що стосується цієї туніки. Ще у мене є ось така пряжа. Дуже гарна. Дівчатка в магазині її назвали колір першоцвіт. Яблуневий цвіт з таким ніжно-ліловим підтоном. Це сто відсотків гребінний меринос, півтори тисячі на сто грам. Я взяла п'ятсот тридцять грам у мене, поділила вже на шість, тому що я буду в'язати в шість складень. Вже відмотала Ось такі два клубочки. Ще треба чотири. І хочу з неї зв'язати своїй онучці шапочку. І сподіваюсь дуже, що вистачить ще на якийсь кардиганчик. Або б краще сказати навпаки, на кардиганчик і ще на шапочку. Е, так було би правильніше. Тож, е, потихеньку собі мотаю, щоб не набридало. Тож, зустрінемося в наступному підключенні. Ми знову були на відпочинку, як ви тільки що могли бачити. І там я розпочала шкарпетки в'язати. Ось такими вони. Ну, одна шкарпетка, ось такою вона виходить. Це бобінна шкарпеткова пряжа італійського виробника. Ось скільки я пров'язала. В'яжу потроху, міняю то туніку, то шкарпетки. Тож, буду продовжувати працювати. Ось і зв'язана моя перша шкарпетка. Ось така вона получилась. Ще я її не прала. Я люблю прати, коли зв'язані обидві. В'язала тут французьку п'ятку, клин підйому є, стрічкове закриття миска, носочка. Розмір тридцять восьмий, невеликий.
Тож, ось така шкарпетка в мене вийшла. Ще, чи то осінню запахло в повітрі, чи то зіграло свою роль пониження температури. У нас вночі вісім і двадцять в день. Але ж так захотілося пухнастика. Просто не знаю, що сказати. Процесів багато, а пухнастика захотілося. І в мене є ось така пряжа. Ось хочу вам показати, яка вона пухнаста. Пух такого пудрового кольору. А основа, основа чорна ниточка. Тут півтори тисячі метрів на сто грам. Склад тридцять сім відсотків кідмохеру, супер кідмохеру і тридцять сім відсотків бейбі альпаки, двадцять шість відсотків поліаміду. Але ж вона така приємна. Нагадує не то кошенятко маленьке, не то, не то вату. Дуже приємно, надзвичайно. Колір пудро бежевий такий. В бобінці виглядає як меланж. І, звісно ж, я не втрималась і вже розпочала. І це павутинка. Ось така вона получається. Ось ближче. Я в'яжу в два складення спиці чотири, номер чотири, тому що не хочу, щоб вона надто просвіщалася, але ж все рівно вона така. Звісно ж, я планую зв'язати під неї з бавовни якусь маєчку, це такі плани. А поки що Це так приємно в'язати, що я вам не можу передати. Я зв'язала горловинку тут резиночкою один на один. В'яжу регланом. Регланчик в мене доволі таки широкий. Він складає три сантиметри ширину. І я вже зв'язала по спинці, по регланній лінії шістнадцять сантиметрів. В'яжеться дуже швидко, в руках не відчувається, це просто пір'їнка якась. Тож буду продовжувати працювати над своїми роботами, а з вами зустрінемося трішки пізніше. Моє нове підключення, і я згадала, що я вам ще не показала свою туніку. Ось на якому вона в мене етапі, скільки я вже пров'язала, а ниточки залишається все менше і менше. І я тепер переживаю, чи вистачить мені на довжину, яку я хочу, щоб не довелося нічого мудрувати, так як я на рукавчиках закрила синім кольором, я би так хотіла, щоб і низ туніки теж був синім кольором. Ось, але вже буде як буде. Вистачить, вистачить, не вистачить, буду щось думати. Ось так, це туніка була.
Ще в мене висохла шапочка. Ось таке я зробила закриття. Це я в'язала для своєї онучки Діанки. Сподіваюсь, їй підійде. В'язала я з стовідсоткового гребінного мериносу півтори тисячі на сто грам в шість складень спицями номер чотири. Набирала дев'яносто шість петель, може комусь знадобиться. До маківки вона має двадцять чотири з половиною сантиметрів і маківка п'ять з половиною. Ось, набрала дев'яносто шість петель, пров'язала, розділила петлі на чотири і через один ряд робила убавки. Нічого складного нема для тих, хто вміє в'язати. Основні моменти я розповіла. Ще я в'язала шкарпетки, вони теж висохли вже, звичайні, шкарпетковою бобінною пряжею італійського виробника в'язала. Ось французька п'ятка, клин підйому на тридцять восьмий розмір шкарпетки. Ось такі у мене просування. Тож я буду завершувати свій влог. Бажаю всім здоров'я та миру. До нових зустрічей!